двадцять п'яте листопада – День пам'яті жертв голодоморів і дев'яності роковини голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Зусилля із визнання голодомору геноцидом українського народу у Сполучених Штатах тривають із тридцять четвертого року, коли у Палаті представників Конгресу зареєстрували першу резолюцію із засудженням радянського уряду за його дії. Нині дві тисячі двадцять третій, більшість штатів визнали голодомор геноцидом, але на загальнонаціональному рівні такого визначення досі нема. Чому і чи може це змінитися? Поговоримо про це із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка і досліджувала тему. Таню, привіт.
Вітаю.
Наскільки важливою у процесі визнання є роль саме американського конгресу і на якому етапі перебуває це питання зараз?
А, так, дійсно, ще в дві тисячі вісімнадцятому році Палата представників і Сенат прийняли окремі резолюції, в яких вони а, прийняли висновки комісії з голоду а, про те, що Сталін та його оточення здійснили геноцид проти українського народу. Ці висновки Конгресу були представлені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це так звана комісія Джеймса Мейса, яка працювала три роки. Вони опитували свідків, а, працювали з документами. І вони прийшли до дуже обґрунтованого висновку про те, що цей голод був штучний, що це не була посуха, а також про те, що американський уряд знав про Голодомор ще тоді, але саме в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був визнаний Радянський Союз та встановлені дипломатичні відносини. Отже, нарешті ці висновки були прийняті, але ці дві резолюції, вони є окремими резолюціями, вони не є спільною резолюцією Конгресу, яка б мала набагато більшу дію та мала б насправді майже як дію закону. Отже, робота в Конгресі триває. В лютому цього року була зареєстрована ще одна резолюція в Палаті представників. Зараз вона на розгляді в відповідному комітеті. І от що про свою мотивацію, про мету цієї резолюції говорить її автор Дон Бейкон, а також конгресмен-демократ, з яким Марк Квіглі, з яким ми поспілкувалися мої колеги.
I have legislation wants to recognize the Holodomor as an act of genocide against the Ukrainians uh, by Stalin.
Мета мого законопроекту – визнати Голодомор Сталіна актом геноциду українців. Я хотів це зробити, аби пролити світло на те, що Сталін зробив проти України в тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
And I wanted to do it because I want to bring light to, to what Stalin did against Ukraine in the nineteen thirties.
І сьогодні ми бачимо продовження цього.
Well, that's what's, it's just a continuation of what now we're seeing today, right?
Вони називають українців малоросами.
So today is this, they, they refer to the Ukrainians as Little Russians.
Вони не визнають української мови як окремої мови, українців як окремої національності.
They don't recognize Ukraine as uh, an independent language, independent nationality.
Вони хочуть підпорядкувати їх, зробити частиною Росії.
They want to subdue them uh, and make it just part of Russia.
Але вони мають з цим одну проблему.
There's one problem with that. The Ukrainians don't like that.
Українці з цим не погоджуються.
The Ukrainians value their culture, their heritage, their history, their language, and they want to be Ukrainian, not Russian.
Українці цінують свою культуру, свою спадщину, свою історію, свою мову і хочуть бути українцями, а не росіянами.
And they should have that right.
І вони повинні мати на це право.
I think it's important to do remember that just as Stalin did ninety years ago, Putin is trying to erase, erase the Ukrainian national identity.
Важливо пам'ятати, що так само, як Сталін дев'яносто років тому, Путін намагається стерти українську національну ідентичність.
Який може бути кращий меседж, ніж визнання того, що сталося дев'яносто років тому?
What better message to send than recognizing what happened ninety years ago?
Путін, чесно кажучи, зробив би це знову.
Because frankly, what Putin would do it again.
Ми бачимо його політику щодо зерна.
Uh, we saw what he did with the issues of grain.
Росіянам не чуже використання голоду як інструменту, тож я вважаю, що нам давно пора визнати це і використати це як поштовх, аби продовжувати допомагати нашому союзнику та бути арсеналом демократії.
The Russians are no strangers to using, uh, starvation as a tool, understanding that people, not just in Ukraine, but around the world, would suffer when he shuts this off.
Таню, чи є інші шляхи домогтися визнання Сполученими Штатами Голодомору геноцидом українців?
Ну і також триває процес в Штатах. Вже тридцять п'ять, в тридцяти п'яти штатах були прийняті прокламації, в яких Голодомор називається геноцидом. Вони, як правило, від імені мера або губернатора. Але навіть якщо всі п'ятдесят штатів приймуть подібні прокламації, пояснив мені Михайло Савків, який дуже давно займається цим питанням, це не означатиме, що це буде визнано на загальнонаціональному рівні. Все одно потрібно, щоб це рішення прийняв американський уряд. І, власне, ця робота триває, але вже в нових умовах, в умовах широкомасштабної війни Росії проти України.
Цього року це робиться разом із тим, щоб визнати навіть цю сучасну вже двадцять, скільки, двадцять один місяців цієї війни, визнати також як, як геноцид. Наше гасло, так би мовити, під час відзначення дев'яностих роковин є Голодомор тоді, геноцид зараз, справедливість коли. Означає, щоб визнати зараз um, геноцид Україн, проти України, що відбувається вже від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Um, також, щоб всіх воєнних злочинів, uh, щоб також uh, їх засудити і правильно засудити uh, за їхній тиран зараз в Україні, але також і визнати, що це означає справедливість щодо Голодомору, історична справедливість.
Таню, чому важливо просувати це питання сьогодні, коли в Україні є інші пріоритети, можливо, у відносинах зі США?
Посол України США Оксані Маркаровій, вона сказала, що, звичайно, основні пріоритети – це військова допомога, фінансова допомога, санкції проти Росії, але це питання також залишається важливим, тому що це питання справедливості та того, що непокаране зло завжди повертається, і ось воно повернулося. І також вона каже, що в нових умовах, коли всі можуть побачити звірства, які здійснювали росіяни в Маріуполі, в Бучі, в Ізюмі, тепер українцям просто починають більше вірити, коли вони розповідають про ці трагедії, які вони пережили від спричинені Росією в минулому. Юлю?
Таню, дякую тобі дуже. Дякую, що дослідила це безумовно важливе питання. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією.